Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми з вами поговоримо, що пішла жара в Єгипті. Як тут, чи комфортно, чи ні, чи варто сюди їхати саме в літній період. Що ти скажеш?
Так, ну що, розберемо вопрос, варто чи ні сюди їхати. Начнемо із температури. Яка тут температура літом, води, ночі, днем? Ну що, температура тут днем від 30, від 29 градусів до 40. В тіньочку, ну це не на сонці. Я не знаю, на сонці може там парять усі 60, ну їх ніхто ж на сонці цього не міряє.
Ну да, в тінь.
Ночью температура, наверное, менше 28 не падає.
Ні, влітку не падає менше 28.
Да, влітку не падає. Температура моря 30 градусів, десь в середньому. Море дуже тепле. У нас в Україні таких річок, озер, болот, ну немає.
Ні, немає.
Якби воно в нас така температура нагрілась, у нас би любе болото, воно б зацвіло. Ну, тут дуже велика соль, і йому, в принципі, нічого. Потім, що я ще скажу? Тут, звісно, в цьому клімату є великий плюс в Єгипті. Тут мала влага. Мала влага — це влага десь примерно до 15%. Якщо влага літом бува таке, ну може, знаєте, може, ну за все літо може разів 5 бува. Ні, ну по днях, я считаю.
Ну так, да, коли висока вологість, то немає чим дихати.
Вологість 30%, то, звісно, ощущається, це просто ад. А особливо ночі. Ну, влага не може бути днем. Якщо світить сонце, влаги не може бути. Влага тільки ночі. Тоді прям ночі, ну вообще нічим дихати. Як у парилки. Ну і що я ще скажу? Якщо ви даже дивитесь там, що там в Хургаді, наприклад, плюс 40, 40 градусів. Ото віднімайте від нашої української влаги. Ну, не буду казати, що Турція, ну там Болгарія, де зелено. Віднімайте сміло 10 градусів. І, то есть, Люда прошлый раз, як поїхала в Україну, у нас, в принципі, вона якраз літом їздила, будемо так казати, у самий пік гарячки. У нас було десь 40-45 градусів. В Люди там було десь 32. Ну, Люда казала, дома було жарко. Наскільки вам об'яснити, яка жара? Ти оце сидиш в автобусі, їдеш в маршруточки, ну чи в таксі, маршруточки, неважно. І ти їдеш, ну просто сидиш, представте, просто сидиш. І чуєш, що в тебе капає, от тебе капає. Під колінами отут капає, під руками капає. Сидиш і чуєш, щось капає. Зразу перше такі, знаєш, думаю, чи кров, чи мені щось кажеться. А тоді вже я привик до цього. Сидиш і до тебе капає.
<laughs> Це як сауна.
Ну, як сауна, да. Я, наприклад, називаю це духовка.
Це як сауна.
Я, наприклад, для себе, як мені легше переносить цю жару.
Як тут жити літом? То ви просто представте, як я. Оце представте, що літо — це наша люта зима. От представте, зима в нас 25 градусів. Ну, я не буду там казати мінус 40, бо мінус 40 вже не буває.
Ну, мінус 25.
Ну да, мінус 25 градусів. От представте, ви виходите на двір, ідете, бігом біжите до маршрутки. Сідаєте там чи зігріваєтесь. Потім ідете по вулиці, там пройшли 500 метрів і шукаєте, щоб зайти в якийсь магазин, в якийсь торговий центр, десь погрітися. Оце, в принципі, усе те саме тут. Ти йдеш і ти бігом. Звісно, везде, в кожних магазинах, в кожних цех є кондиціонери, кондиціонери спасають, питань немає. І ти стараєшся, ну, даже буває таке, що і тінь не допомагає, якщо дуже жарко. Днем. Вона дуже й не допомагає, тінь.
Ну, це таких днів буває не так уже й багато.
Ну ладно, одним словом я вам сказав. Я представляю, що тут мороз, і я представляю, що це мороз. І що я просто з точки А в точку Б перебігаю і все. Тобто так дуже не погуляєш, не покайфуєш, звісно. Ну, ночью місцева жизнь міняється, їхнє время. Вони взагалі, в них вважається ранок. Вони кажуть "добрий ранок" до 12 часов дня. У них так вважається. Ранок до 12 дня. Ну, а якщо літнє время, я дивлюся, так, в принципі, маршрутки, магазини відкриті десь в середньому зимою до 12 працюють. І, в принципі, як кажуть, увесь движ іде до 12 ночі, потім уже і маршрутки затихають, і те й все. А от ночі строго до 3 ночі, то есть в них який образ життя? Вони сплять десь до часу дня. Ну, тим, кому не на роботу. Якщо це касається роботи, по роботі все строго з 8 до 5. Отелі, уборщики, ну, в кого не посменно.
Організації всі.
Да, організації всі. Всі вони з 8 до 5, літо, зима по барабану.
І сезон розпочинається це по місцевих пляжах, дуже багато буде місцевих, по отелях. Отелі будуть також набиті, переповнені місцевими мешканцями. Так же ж?
Ну, по отелях я скажу так, літом мінус. Дуже багато місцевих. Це хай там вам що не розказує турагентство, що там не буде місцевих, дорогий отель, дешевий отель. Ми ні разу не були в такому отелі, щоб не було місцевих. Може, це якісь там три отеля в Хургаді супер-мега круті вони і є.
Супер-мега круті. Да.
Ну, ми в них не були, ну, в яких ми були, це везде літом місцеві, дуже багато місцевих.
Їх дуже багато. Вони приїжджають цілими родинами, родини в них великі.
Їх дуже багато, да. Ну, в середньому родина чоловік 10.
Ціна отеля?
Ну, 2х.
Да, тому що сезон.
Да, в два рази дорожчі отелі.
Отелі піднялись.
Саме дешевші, звісно, отелі десь із жовтня, ну, з листопада, назвемо це так, і по березень.
Да. Так, ну і ще з приходом літа такого тепла появляється великий сезон фруктів.
Кавунів.
Кавуни, дині, виноград, сезон манго. Влітку його із середини липня десь до кінця вересня, да, до початку жовтня це сезон манго. В серпні він в самому такому розпалі. Цього манго буде дуже доста багато. І манго є різного виду, різних видів, різна цінова категорія. Ну, манго можна об'їстися отак влітку.
Ну, давай так. Цінова категорія починається від пів долара. Саме дешевше, оте зелене. Ну, я маю в виду зелене на колір.
Да. Коштує 30 фунтів, таке звичайне зелене манго.
Ну, саме дорожче, може, 100 якесь там красне. Ну, давайте середньостатистична ціна 1 долар.
Десь 2 долари.
1 долар буде літом стоять манго, і це кілограм, да.
Кілограм манго.
І це буде хороше манго. Дуже смачне, таке красне таке, як. Ну, гарне, коротше.
Смачне. Далі сезон винограду. Винограду також влітку буде дуже багато. Може навіть...
Виноград тут не такий, як у нас.
Да, він тут такий солодкий.
Тут нема такого поняття кислинка. Оце зараз тільки почалось, ну може там трошечки. Ну, в нас, як правило, <laughs> виноград більшинство кислий.
Ну, кисловатий.
Ну, або Лідія. Лідія я взагалі не знаю, це тільки на вино. Тут нема такого. Тут виноград увесь сорти їстівні, не винні.
Дуже солодкий.
Ну, правда, Люда якось може вино робити, вона робить вино там. Ми, буває, йдемо на базар там.
Ну, ми з вами зробимо. Це буде в наступних відео.
Да.
Ще який сезон по фруктах?
Ні, фруктів літом всі.
Всі.
От просто нема клубніки. От нема клубніки.
Да, немає полуниці,
Ну, може, чогось я ще забув, чого немає, таке не це. Ну, там персики, абрикоси, потім оці інжири, манго,
яблука місцеві,
яблука їхні, да. Потім
груша піде, гуава.
груша піде.
Ну, гуава тут
Ну, гуава, да, гуава якось постійно, ну і гуава.
кожного сезону, да.
По овочах я тут постійно все є.
Ну, фрукти, да, от сезон, я б сказала, влітку.
Да.
Як би нам дивно не було, ну сезон влітку багато фруктів. Одне, що полуниця для нас це дивно було, як ми приїхали, що полуниця в січні.
Полуниця, да, вона починається із січня і закінчується вона в началі квітня.
Да, до початку квітня.
Да. Да.
Оце сезон полуниці.
Ви любите активний, будемо так казати, не просто як тюлень лежать на морі, І пектися. А якщо ви там любите екскурсії, там походити десь, подивитися місто, то я вам літом не рекомендую їхати. Того, що екскурсії, ну ось подумайте, жарюка така, що Луксор, Каїр, сафарі — це точно ні.
Ну, Луксор, Каїр — це точно ні.
Може, десь на лодочки, там із тим, що будете купатися, і то на лодці, як правило, кондиціонера немає.
Морська прогулка.
Ну, то есть це тільки можете спасати, що постійно купатися і, ну, одним словом, екскурсії я не раджу літом брати, якщо по екскурсіях. І по місту, там десь піти, подивитися, ну, я ж вам кажу, ви будете ходити просто від кондиціонера до кондиціонера. Оце, в принципі, буде ваш маршрут. Ну, якщо ви, звісно, любите море, що ви приїжджаєте сюди тільки ради моря, ради того, щоб покупатися, позагорати, і не плануєте, як кажуть, плюс-мінус виходить із отеля, то, в принципі, це все буде нормально, терпимо, в отелі знаходиться. Єдине, що я, може, скажу, що літом треба отель брати не саме дешевший. Ну, і, звісно, дивіться по своєму бюджеті, тут вопросів немає. Ну просто, якщо майте в виду, що кондиціонер — це саме головне. Як заходите зразу в номер, провіряйте зразу кондиціонер. Якщо кондиціонер вам не нравиться, як дує, таке дуже часто буває. Дуже багато старих кондьорів, як кажуть, забитих. І це провіряйте, то що це, ну, представте це як зимою отоплення, тільки наоборот.
Да.
Так, ну що, всіх ще такий вопрос інтересує, як тут по поводу комарів, мух, може, якісь там мухи ЦЦ, мухи, чи прививки треба робити, чи все. Сюди як їхати, прививок не треба робити. Вроді тут такого із цього щось страшного ми не бачили. Ну, по поводу насікомих, що я скажу? Якщо, наприклад, ви приїжджаєте в отель, або навіть не в отель, якийсь компаунд, або там, куди ви не приїжджаєте, в будь-якому случае, якщо у вас номер на першому етажі, у вас там будуть мухи і комарі. Того, що вони летять до зелені. Якщо там буде зелень, а на території отеля должна бути зелень, то там, звісно, будуть мухи. Що я скажу? В принципі, мухи, комарі, ну такі, як у нас, я не скажу нічого. Я колись, правда, колись я чув десь примерно, є такі люди розказували, що їх кусав комар, чи муха, чи комар. Ну, вони ж не знають, що їх вкусило. Це було десь. І вони казали, що в них була температура. Ну, може, це вірус був. Ну, це було там года два назад. Пару чоловік мені розказували, що їх вкусила муха чи комар, і в них після того була температура. Ну, понімаєте, це таке. Тут, як кажуть, хто тебе заразив, ти ж не докажеш, що тебе Василь заразив, бо Василя насморк. Понімаєте, це ж діло недоказуєме.
Ну, а так що, беріть з собою ту штучку Раптор.
Да, фумігатор.
Є в отелях дають той Раптор.
Ну, це дивлячись від рівня отелю.
Лежить. Да, лежить у комнаті той Раптор. А если ви не на первом етажі, то, в принципі, і тим більше, якщо ви включаєте кондиціонер, а ви його літом будете по-любому включати, то комарів і мух не буде.
Комарів і мух в номері не буде.
Ну, я, в принципі, скажу, що вони тут наскільки продвинуті мухи, що я лично бачу, вони сидять під кондиціонером і кайфують, і не летять. Помниш, я тобі розказував?
Да.
Ну, а так, в принципі, животних таких, я ж кажу, я за все время ні разу, мені просто інтересно, це я не те, що по городу ходив, я там, ми лазили, як кажуть, скрізь, по всіх дебрях, ну, ніколи, я навіть кого не питаю, ви хоч бачили щось? Мені розказують, що лисиць бачили, і ми бачили по трасі, перебігали лисиці. І все. Тут, ну, це як на мене, жарюка така, воно просто, якби ж тут більше, як кажуть, зелені були, то може б вони якось і виживали, ну по насікомих, бджол, нема бджол, ос нема. Оце в Хургаді нема ні бджол, ні ос, нічого такого немає. От уже отам в Каїрі, в Луксорі, там уже вони є. А тут немає. Ну, то есть, по насікомих, я б сказав би, нічого страшного немає, чим у нас в Україні, та даже менше, даже менше.
Да. Ну і давай такий підсумок, наші загальні враження, що ж ми вже тут два літа, так, ми тут?
Третє.
Третє літо ми тут уже літуємо. І наші враження, от як ми переносимо жару? Це під кондиціонером, це постійно на море, тому що море тепле,
Ну, на морі легше.
на морі легше, так.
На морі легше, морський, як ти не крути, хоч яка жара не буде, на морі легше. Даже не в тому діло, що пішов покупався, бува море до такого степені доходить жари, що даже і не, я не купаюся, воно не охлаждає.
Воно не охлаждає.
Ну, воно там охлаждає, якщо далеко зайти.
Да.
А якщо недалеко, то воно не охлаждає.
Да.
Басейни бува таке, що я даже не залазю, басейни бува такі теплі, що, ну, вообще, що залізеш, і таке ощущення, знаєш, що, ну, мені неприятно.
Да. Так, якщо вам дуже хочеться фруктів, наїстися вдосталь, то це, звичайно, літо.
Да. Если, ну, я ж плюс велике діло в дітей канікули, це, звісно, що всім ясно, ну, в принципі, між тим, якщо ви любите тепле море, Якщо ви любите, як кажуть, плавати, да, якщо ви сугубо по морських, по морю сюди, якщо ви сюди їдете тільки раді моря і басейнів, особливо, да, особливо всі аквапарки роблять, всі басейни, не треба думати, чи з подогрівом басейн.
Да, це Плавати, ниряти, купатися, то літом варто їхати.
Всегда, як правило, їдеш в отель, 10 басейнів, один з подогрівом.
І всі там сидять, як жабки.
І всі там сидять, як жабки. Я то розумію, воно інтересно, колорит. Там приїжджаєш з України, в Україні там мороз, тут там плюс 25.
Плюс 20.
Я розумію, да, колорит. Ну, якщо ви вже надумали їхати літом, то, в принципі, сказати, щоб ми не радимо, ми не можемо так сказати, літом їхати. Ми тільки не радимо тим, хто любить по екскурсіях, хто любить активний, хто не буде сидіти на морі, то ми тому не радимо.
Відпочинок. Хто активно?
Ну, жаркувато, правда, жаркувато, поїдьте лучше. Жара, оце десь буде все терпімо десь до середини літа. Ну, до Івана Купала, будемо так назвемо це. До середини липня.
Середини липня.
Потім воно не стане жарче. Просто всі здання, вони накаляться. І холодочок. Сейчас, в принципі, іде жарко. Ти зайшов там кудись в здання, не обов'язково там в холодок, як Люда каже, холодок. Сейчас, типа, стаєш в холодку і вже нормально. Або десь там, ну, холодок це, тут не так багато дерев. Тут холодок це просто ти десь став під якимсь, ну, з середини літа, я б сказав би вже, ну, не сховатися від цієї жари.
Під пальму.
Не сховатися ночі від цієї жари. Усе гаряче наскільки всі плитки гарячі. Ну, то есть, ну, тільки кондиціонер і все.
Отже, підсумки по нашому літньому відпочинку. Так, брати з собою завжди сонцезахисні окуляри, головний убір, так, фуражка, SPF крем, для обличчя користуватися більш вищим SPF кремом, гарний настрій, тому що сонечко можна запасатися вітаміном D.
Фуражку. Охлаждаючі напитки.
А вода, завжди з собою брати воду. Що ще? Гарний настрій, море буде дуже тепле, фруктів буде досхочу.
Да.
Ну і все працюватиме, всі горки, всі водні працюватимуть басейни. Так що я думаю,
І любите море, і сюди їдете заради моря і басейна. Ну, то я думаю, вам сподобається.
то ми вам рекомендуємо їхати влітку.
Да, ви не пожалієте, повірте, сезон є сезон. В них так само, як і в нас. Тут, хоч ми там і думаємо, що тут, я раніше думав, як в Україні був, що тут сезон, знаєте, думав, зимою тут сезон, а літом тут нікого нема.
Не сезон, то це все не так. Тут все так само літом, літом тут куча народу, повно. Звісно, більше місцевих, ну, багато і приїжджає.
Так.
Літо є літо. Літо воно і в Африці літо.
А ви напишіть в коментарях, коли ви любите відпочивати в Єгипті, чи коли ви відпочивали в Єгипті, який був сезон, яка була пора року, місяць, так.
Місяць який.
Так. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім па-па!
Па-па.